Часто найбільше виправдання, яке ми використовуємо, це недостатність часу. Але чи дійсно це так? Давайте розглянемо це разом. Тиждень складається з ста шістдесяти восьми годин. Якщо ми віднімемо п'ятдесят шість годин для сну, вісім годин на добу і сорок годин на роботі, по вісім годин на день, п'ять днів на тиждень, то у нас залишиться сімдесят дві години. Для деяких з нас на дорогу витрачається ще десять годин на тиждень. І, звісно, не можна забувати про час на готування їжі, який становить приблизно чотирнадцять годин на тиждень. І в кінцевому підсумку в нас залишається сорок вісім годин, щоб зробити те, що для нас важливо. Тому настав час подумати, розібратися та подивитися правді в очі, що такий спосіб життя не приведе нас до того місця, в яке ми хочемо потрапити. Кожен має прийти до розуміння цього, що якщо ми не почнемо шукати можливості, то так і далі будемо стояти на місці. Коли ми дивимося на життя успішних людей, ми бачимо лише результат їх праці. Адже всі вони пройшли через важкий шлях і подолали всі труднощі, за що були щедро нагороджені. Пам'ятайте, що на шляху до успіху не варто покладатися лише на мотивацію, адже вона швидкоплинна. Ніхто не прокидається мотивованим щодня. Головним ключем до успіху є саме дисципліна. Вона дає змогу робити те, що потрібно, навіть якщо ви цього не хочете або якщо у вас немає сил. Це безсумнівно важкий шлях, адже доведеться подолати багато труднощів, мало спати, підніматися, навіть коли вже немає сил, не здаватися в моменти, коли все видається марним, бути рішучим, наполегливим та мужнім. Всьому цьому ви навчитеся на шляху до мети, адже саме це приведе вас до успіху. Кожен свій день починайте із інвестування в себе. Задавайте тон на весь день, і все стане на свої місця. Початок дня з інвестування в себе додасть вам енергії, драйву, пристрасті, щоб зробити день максимально продуктивним. Кожен день працюйте над тим, щоб бути максимально сконцентрованим на вашій основній меті, і не дозволяйте негативу та неважливим речам захопити ваш розум. Людина – це результат того, про що вона думає, більшу частину свого часу. Тому те, на чому ви сконцентровані, має бути вартим вашого часу. Справжній секрет успіху – це займатися улюбленою справою, робити це якісно та постійно, день у день, хоча б по годині кожного дня, але без перерв, постійно та наполегливо. Тому нас надихають спортсмени, мислителі, новатори, актори та інші. Всі вони кожен день працюють над тим, щоб стати краще в своїй сфері. Ми знаємо та бачимо лише малу частину їхнього шляху, але ми не знаємо всієї історії слави. Ми не знаємо, через які труднощі їм довелося пройти. Ми не бачили тих сліз, які вони пролили, тих молитв про допомогу, які вони промовляли, коли не спали ночами, щоб прийти до того місця, де вони зараз. У деяких людей склалася помилкова думка про те, що таким людям просто пощастило. Наприклад, що вони мали чудового тренера, що їм було легше, що якби я був на їхньому місці, я б також зміг це зробити. Ці люди працюють більше, ніж ви можете собі уявити. Вони хапаються за кожну можливість, вони роблять те, що їм важко зробити. І тому таких людей потрібно вчитися, тому що не кожній людині під силу щодня вкладати стільки ж сил та відданості в своє ремесло.
Секрет змін полягає в тому, щоб зосередити всю нашу енергію не на боротьбі з минулим, а на створенні нового. Особливо в моменти, коли ми залишаємося самі. В ті моменти, коли ніхто не дивиться, коли немає нікого поруч, щоб підтримати вас, коли ніхто не погоджується з вами. Саме в такі моменти треба продовжувати працювати. Нехай наші справи і досягнення говорять за нас гучніше, ніж наші слова.